Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачну та швидку в приготуванні закуску із цвітної капусти. Для початку розділяю капусту на суцвіття, невеликі суцвіття. Нарізану капусту далі необхідно проварити протягом трьох хвилиночок. Для нашої закуски необхідна ще морква. Середня морквина, натираю її на терці по-корейськи. Ще нам знадобиться перець, але перчина у мене досить велика, тому я її розділила на дві частинки. Беру половину. Нарізаю перець смужками. Капуста проварилася три хвилинки і вимикаю, воду зливаю. Капуста у нас ще гаряча, не охолола повністю. Посипаю паприкою пів чайної ложки і перемішую, щоб був якийсь у неї колір більш яскравий. Не хочете, не додавайте паприку. Капуста ще тепла, але вона вже не гаряча, вона дещо охолола. Поєдную із морквою та перцем. Перемішую все знову, натираю пару зубочків часнику в центр, чайна ложка подрібненого коріандру також в центр. На краї цукор, дві чайні ложки без гірки, якщо потрібно буде, можна буде додати пізніше. Чайну ложку аджики. Добре розігріваю п'ятдесят мілілітрів олії і потім виливаю в центр на прянощі. Чудовий запах. Сюди відправляю ще пару столових ложок яблучного оцту. І досолюємо або соєвим соусом, або сіллю, або комбінуємо. Готову закуску залишаємо буквально на півгодинки, для того, щоб вона гарно настоялася.